Привіт, ти на каналі Інеси Моргунової, я тренер з постави. Роблю дівчатам королівські постави за одноіменним інтенсивом «Королівська постава», який стартує щомісяця 12-13 числа. І реєстрацію я зазвичай відкриваю в своєму телеграм-каналі або в інстаграм, тому підпишись на ці сторінки, щоб не прогавити анонси мого онлайн-інтенсиву, такого онлайн-клубу «Королівська постава». Сьогодні я хочу дати тобі нейрофішки для полегшення руху і відчуття у шийному відділі. Будь-яка скутість, зажатість, напруженість в шийному відділі, сутулі плечі або головокружіння, мігрені – все це можна вирішити, якщо працювати з вестибуляркою та очима, нашим зоровим апаратом, тому що ці системи оцінюють навколишнє середовище і видають реакцію тілесну у вигляді постави, гнучкості, сили, візуально нашої вертикалізації, відсутності болю. Плюс очі пов'язані з м'язами шиї і можуть поліпшити або погіршити відчуття у цій ділянці. Це можна помітити, коли ви довго працюєте за ноутбуком, у вас втомлюються очі, або коли ви довго дивитесь на дорогу в одну точку, або коли ви мало користуєтесь вашими очима і там читаєте книжку. У вас шия втомлюється не через те, що ви дивитесь вперед, і навіть не через те, що ви там нахилили голову. В цілому можна адаптувати тіло до такого положення. Але саме через втомлені очі може бути загальне відчуття втоми у усій ділянці вашої трапеції. Тому я вам дам декілька нейрофішок, як полегшити і покращити відчуття у шийному відділі. Стимуляція вестибулярки. Ми дивимося на точку перед собою. Це може бути ваш палець або точка на стіні. Я обираю точку на стіні, це може бути свічка, вимикач, точка якась, картина, цвях забитий, що завгодно, що ви знайдете перед собою. Ви дивитесь на цю точку і рухаєте головою вліво, вправо, вверх в праву діагональ, вверх в ліву діагональ, вниз в ліву діагональ, вниз в праву діагональ. І при цьому у вас рухається тільки голова, ваші очі залишаються нерухомими. Ще раз, ви фіксуєте погляд лише на точку перед собою. Угу. І рухайте головою хаотично. Можна малювати круги, можна підіймати вверх, вниз, інша сторона вверх, вниз і такі розмазані діагональні лінії. І ще раз, у вас очі не рухаються, вони постійно зафіксовані. І ви будете відчувати, ви будете зараз бачити за моїми очима, що вони якби закам'янілі, да? Угу.
Так, добре, рухаємо головою. Підняли. Чудово. Ви вже можете зупинитися і покрутити головою, шийним відділом і відчути легкість, більшу амплітудність під час руху в зоні шийного відділу. Далі наступний рух. Праву долонь ми кладемо на ліве вухо, ось таким чином, ніби ви хочете прям взяти увесь ваш череп. Опускайте трошки в правий бік і нахиляйте своєю ж рукою, рухайте голову вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад, вперед, назад. Чудово. Тепер ліву руку, ліва долонь, ставите її на праве вухо, через низ в лівий бік нахилили голову і опускаємо вперед, назад, вперед, назад. Ваша рука управляє вашою головою, да? Ці вправи можна виконувати сидячи за робочим столом. Я враховую образ життя багатьох з вас, це студенти, фрілансери, школярі, водії або просто люди, яким доводиться багато сидіти, б'юті-майстри. І це, ймовірніше за все, ваша больова точка. Біль в шиї, холка, втома очей, втома шиї, втома грудного відділу, спазмованість ось тут. Тому, окрім того, що працювати з мобільністю грудного відділу, важливо працювати з нервовою системою. Є, зупинилися. Якщо ви сидите, проконтролюйте, будь ласка, момент, щоб ваші стопи чітко торкались підлоги, а сідалічні бугри чітко були на стільці. Якщо ви стоїте або сидите на килимку, то також розташуйтесь комфортно для вас. Наступна, третя нейрофішка пов'язана з роботою під'язичної кістки і м'язів язика. Вони також мають зв'язок із шийним відділом. Дивіться, спочатку відстежте якість руху, амплітудність і комфортність відчуттів. Оцініть від 1 до 10, наскільки вам легко або наскільки боляче, да? Наскільки, давайте, некомфортно. Наприклад, у мене, ну я відчуваю, що таке десь тугеньке, на одиничку, може, на двоє. Ну, тобто це не боляче, просто я знаю, що я можу більше і краще зробити рух. Тепер ви своїм язиком починаєте виконувати рух всередині рота. По колу 15 кругів в один бік малюєте, 15 кругів в протилежну сторону. Змінюємо.
Це нормальна реакція, якщо у вас прям заніміло щелепа ось тут знизу, що, до речі, класно працювати з язиком в роботі з другим підборіддям, да, щоб у нас були чіткі гарні контури обличчя. Не обов'язково робити якісь ліпосакції, операції, працюйте з поставою. І знову поверніть вліво-вправо. Ну ой, клас! Дуже легко. Оцініть, будь ласка, в коментарях, скажіть, чи стало вам краще. Далі наступна вправа на шийний відділ. Цілеспрямовано ми працюємо. Я повернулася до вас боком. Ми дивимося, що наша голова направлена маківкою вверх, носом вперед, і ви виїжджаєте вперед, засовуєте, да, як шухляду до себе. Тепер нахиляєте голову вниз і так само вперед, до себе, вперед, до себе. Це нормально, що у вас тут складочка, підборіддя, це все окей. Це те ж саме, що ви сядете і у вас складочки на животику з'являться. Це шкіра. Не фанатично не починаємо ставити до свого тіла і залишаємо критичне мислення. Вниз до себе. І ви відчуваєте, що в зоні шийних хребенців у вас такий мікрорух. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер ви подивились вверх, і ви ніби своїм носом хочете клюнути стелю. 7, 6, виїжджаємо. 5. Дивіться, усе тіло ваше не рухається, не розгойдується. Лише голова. 4, 3, 2, 1. Чудово! Ми попрацювали на вестибулярку, зробили нейровправу на язик, зробили цілеспрямовану на шийний відділ. І останнє у нас зорова система. Тримаємо палець перед собою і рухаємо її ним вперед, ніби ви хочете намотати на пальчик нитку. Уявіть, що у вас збоку тут такий клубок ниток, і ви його розмотуєте своїм пальцем. І ваші очі дивляться вверх за пальчиком, вперед на дальню відстань, вниз і до себе, вверх, вперед, вниз до себе. Ви можете розмахнутись, прям широкий-широкий об'ємний рух зробити. Я просто хочу залишити палець у бачимій зоні, да, перед камерою. І дивіться, дуже цікавий рух виходить, оскільки ваші очі, вони виконують складний рух і вверх, і на відстань, і вниз, і на ближню відстань. Не поспішайте, щоб не розмазувати фіксацію погляду, щоб він встигав за вашим пальчиком. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І назад. Тепер ви розмотуєте нитку ніби. 7, 6. І ваші очі чітко йдуть за пальчиком. Да, і ви ніби розмотуєте таку спіраль, а потім її хочете змотати. 4. Тобто спочатку ми від себе рухались, потім на себе. 3, 2, 1. Чудово. Відмітили для себе, наскільки легше став рух у шийному відділі. Практикуйте ці вправи щодня або через день, потім нервова система до них адаптується і буде потрібно змінювати стратегію, кількість повторень, ускладнювати ці рухи. На жаль, у такому форматі швидко пояснити я не можу, яким саме чином це робити, тому я чекаю вас на закритих програмах, де ви завжди зможете поставити мені питання, я зможу підказати, як покращити ефективність ваших тренувань. Ціни на інтенсиви мої доступні, на королівську поставу доступні, це в межах до 900 гривень за місяць тренувань. Тому я чекаю на вас в інстаграм або в телеграм-канал, де вам буде зручніше. І до зустрічі в закритих програмах і на наступних тренуваннях. Тицяйте лайк, якщо вам сподобався цей комплекс, і пишіть коментар, щоб просувати це відео, бо я дуже хочу срібну кнопку. Цілую, обіймаю вас і до зустрічі!